Чи знаєте ви історію одного з найвпливовіших апостолів християнства? Сьогодні я розповім вам про дивовижне перетворення людини, яка з переслідувача християн стала їх найпалкішим захисником – апостола Павла. Спочатку його звали Савл, і він був ревним юдеєм з міста Тарс. Освічений, впливовий, він люто переслідував перших християн, вважаючи їх єретиками. Але одного дня на шляху до Дамаска сталося щось неймовірне. Яскраве світло з неба засліпило Савла, і він почув голос самого Ісуса. «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Цей момент повністю змінив його життя. 3 дні він був сліпим, доки не прозрів, і не тільки фізично, але й духовно. Після цього Савл став Павлом і присвятив своє життя поширенню християнства. Він здійснив 3 великі місіонерські подорожі, заснував численні церкви, написав 13 послань, які стали частиною Нового Завіту. Павло проповідував в різних куточках Римської імперії, терпів переслідування, побиття, ув'язнення. Він пережив корабельну аварію, зміїну отруту, але ніщо не могло зупинити його місію. Особливістю Павла було те, що він проповідував не тільки юдеям, але й язичникам. Він наголошував, що спасіння доступне всім через віру в Христа, незалежно від походження чи соціального статусу. Його життя закінчилося мученицькою смертю в Римі, але його спадщина живе досі. Послання Павла й сьогодні надихають мільйони людей, а його історія навчає нас, що навіть найбільший грішник може змінитися і стати великим святим. От така неймовірна історія перетворення людини, яка з ворога християнства стала його найвідданішим служителем. Історія Павла нагадує нам, що кожен може змінитися, якщо відкриє своє серце для істини.